Доброго раночку, мої підписники. Задовбу все-таки розмарин. Той, що мій на підвіконні, я вам потім покажу, він вже все, мабуть, приставився. І тут я рішила, вирішила купити в магазині такий свіженький зелененький розмарин і його вкорінити. У мене пісочок, як завжди. Ось я ці череночки повтикала з корневином, такі, які більш молоді, більш зелені пагони. А ось такі, які вже задерев'яніли, ось такі, то я їх залишу у водичці. Може, воно пустить коріння. Не знаю, не знаю, що буде. Це в мене такий ще один експеримент з розмарином. Ось, подивимося. Дивилася в інтернеті, що багато хто так вкорінює, але, ну, я не знаю, я взяла розмарин позавчорашнього, позавчорашньої розфасовки, тобто якого шостого, шостого числа він був фасований, але ж скільки він лежав так обрізаний, ну, не знаю. В общем, подивимося. Сьогодні восьме лютого, будемо чекати на результати. Ось розмаринчик. Ще тиждень тому був, була ось ця гілочка зелена. Я не знаю, що з ними не так, що їм не нравиться. Вони і поливані були, і підоживлені були, все було нормально. Сохнуть і все. Це розмарин, який з насіння я вирощувала. Ось такі доходяги, сухарики. Викидати не буду, може, навесні воскреснуть. <laughs> Подивимося. Також хочу спитати у людей, в яких росте клівія. Ось дивіться, бачите, вона мені взяла і квіти почала розпускати в пазусі. Чому вона не випустила квітонос? Я знаю, що клівія квітне на палички. Чому вона не, не кинула квітонос? Зміна температури в неї була. Ось. Все типу по правилам, як требує клівія. Чому вона заквітла ось так? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, як усунути цю проблему. Це клівія, яка перший раз квітне.
А ось пасіфлора з насіння. Її в мене два рази тучка сожрала. Признавайся, ти цвіточки їла. Тучка, ти цвіточки їла. Не морозься, не відвертайся. По нариганому було видно, що ти. Признавайся. Не мучає совість? А? Та, яке там, скажи. Нашли теж, ще мені тут совісно. Ай-яй-яй. Але вона дуже гарно ось повипускала з пазух листочків, вона випускає пагони. Це маракуя кімнатна, чи якось так її називають. Коротше, вона квітне дуже красивими такими незвичайними квітами, тому я і вирішила її в минулому році посіяти. Ось така рослинка. Насіння дуже добре зійшло, і ось оце все насіння, бачите, там декілька, не декілька, а багатенько рослинок. Ось така пасіфлора у нас, як завжди, оре повітряна. А я тут в своєму ботанічному саду <laughs> копаюсь. Ось це фінікові пальми з насіння звичайних покупних в магазині фініків сушених. Оце в мене чотири рослинки вже по три листочка. Гарне, гарно ростуть. Подивимося, що з них вийде. Трошки ще підростуть і буду продавати. А ось це в Вашингтонії. Вон уже кучерявиться. Це теж пальмочки, які вирощені з насіння. Що я з ними робила, як я їх вирощувала, все можете подивитися у старих відео. Вони вже такі височенькі, десь під тридцять сантиметрів, їм майже рік. З п'яти насінинок, які були в пакетику, гарними такими красивими рослинами вийшло три.
Ну і ось мої кактуси теж з насіння. Вони у мене продовжують сидіти в парнику, щоб було волого їм і тепло, і ось почали витягуватися мої кактуси. Без досвідки вони почали витягуватися. А тут я не маю змоги встановити досвідку, тому нехай вони чекають, коли вже я посію якусь розсаду, і тоді я вже встановлю лампу і їх теж поставлю разом з усією розсадою. Ось такі вже кактусята. Ось цей, так, зараз це не він, чи він? А, ні, ось він, ось цей мій улюблений, в нього червоні колючки. Ось такі кактуси класні. Нагадаю, що це з насіння. Це я посіяла два виробника, два пакетика різних виробників кактусів. Оце в мене де камушки посерединці, це роздільна лінія. Так що з насіння можна виростити не тільки помідорчики. Ну, в цьому сезоні будемо вирощувати бегонії, коліуси. А що там є ще? Щось іще, здається. Ну, подивимося. Так що ось такі справи. Я дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую за підписки, дякую за ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!